Всім привіт! З вами канал Космос. Ви часом не задумувалися над питанням, чому Земля, інші планети Сонячної системи, екзопланети, зірки та багато інших космічних об'єктів мають сферичну або близьку до сферичної форму? Чому, наприклад, не кубічну? А чом би й ні? Взагалі, що б сталося, якщо Земля стала кубом? Давайте розберемось у цих питаннях разом. Почнемо із кулястості планет. Відповідь на це питання криється в самому процесі утворення планети. Після формування Сонця навколо нього залишилось безліч уламків пилу, газу, льоду та інших майбутніх будівельних матеріалів для утворення планет. З часом через гравітацію ця вся матерія почала накопичуватися і злипатися. Ці згустки ставали дедалі більшими і з часом перетворювалися на величезні планети. При зіткненнях цих згустків виділялась велика кількість енергії, що в результаті призводило до того, що планети сильно розігрівались. Сила зіткнення цих згустків призвела до того, що новоутворені планети стали дуже гарячими і розплавленими. Сила тяжіння намагалася кожен атом притягнути якомога ближче до центру планети. А єдиний спосіб наблизити відразу всі атоми максимально близько до центру тяжіння планети – це сформувати кулю, що власне з планетами і відбулося. Ну, з планетами. Злиплись, як снігова кулька, а от чи може, наприклад, людина чи будь-який інший об'єкт стати сферичним? І чому ми теж не сферичні? Думаєте, безглузде питання? Але це не так. Якщо ми зберемо достатню кількість матерії в одному місці, незалежно від типу, походження чи природи матерії, вона стискатиметься до тих пір, поки не стане єдиним гравітаційно пов'язаним об'єктом. Міцність і довговічність форми будь-яких предметів у природі, та навіть у вас вдома, від тварин, людей, гір, дерев до будинків, підлоги, стола, ноутбука, залежать від електромагнітної сили. Молекули і атоми твердої речовини залишаються на своїх місцях і тримаються на певній відстані одне від одного, утворюючи тісний зв'язок. Але в певному масштабі гравітація стає домінуючою, і іноді цей поріг досить сильний, щоб порушити розташування молекул і атомів. Це призводить до того, що всі частинки притягуються до спільного центру мас. Тому, коли тиск цього тяжіння долає електромагнітну силу, настає час зміни форми. Якщо тиск досить великий, він перекриє будь-які початкові форми, якими володів об'єкт на початку, і змусить його переформуватися в більш енергетично стабільну конфігурацію. Все так і працює для будь-яких об'єктів у Всесвіті, для Сонця, всіх зір, планет, астероїдів і навіть тарілки інопланетян. Причина проста. Якщо тіла достатньо масивні, щоб їх гравітаційне тяжіння могло подолати силу матеріалу, з якого вони виготовлені, то вони з часом стануть сферичними.
Для людини електромагнітна сила домінує, і людина не може стати кулястою через її власну силу тяжіння. Гравітація насправді дуже слабка сила. Будь-який об'єкт має бути дійсно дуже великим, перш ніж він зможе мати досить сильне гравітаційне тяжіння, щоб подолати міцність матеріалу, з якого він зроблений, і стати сферичним. Менші тверді об'єкти діаметром у кілька метрів або кілометрів мають занадто слабку гравітаційну силу, щоб вона їх притягнула до сферичної форми. Тому така річ не спрацює з набагато меншими космічними тілами, наприклад, такими як астероїди. В даному випадку гравітаційне поле цього астероїда занадто слабке, щоб подолати його механічну міцність. Тому схожі тіла не є сферичними, а зберігають таку неправильну форму. Хоча доволі великі астероїди з відповідно більшою силою тяжіння мають форму сфери. Давайте тепер порахуємо, наскільки великим має бути об'єкт, щоб він починав робитись сферичним. Взагалі це залежить від того, з чого він зроблений. Об'єкт, зроблений лише з рідкої води, міг би впоратись з цим дуже легко, оскільки він по суті не мав би міцності. Молекули води рухаються досить легко, і гравітація їх збере всіх докупи дуже швидко. Тим часом об'єкт, виготовлений із чистого заліза, повинен бути набагато масивнішим, щоб його сила тяжіння подолала його механічну залізну міцність. У сонячній системі критичний діаметр, необхідний для того, щоб крижаний об'єкт став сферичним, становить приблизно чотириста кілометрів, а для об'єктів, виготовлених із міцнішого матеріалу, поріг ще більший. Супутник Сатурна Мімас, схожий через кратер Гершеля на зірку смерті, має сферичну форму і його діаметр триста дев'яносто шість кілометрів. Тому це найменший відомий нам об'єкт, який через свою гравітацію набув сферичної форми, але все ж далеко не ідеальної. Але чому всі кулясті об'єкти не є ідеальними сферами? Земля і інші планети є тільки сплюснутими сфероїдами. Різниця між екваторіальним і полярним діаметром Землі становить сорок чотири кілометри. Насправді екваторіальний радіус більший за полярний через обертання Землі, а точніше через відцентрову силу. Чим швидше обертається планета у космосі, тим більша ця різниця. Для Сатурна, який має щільність меншу, ніж вода, і при цьому обертається навколо своєї осі дуже швидко, за близько десять з половиною годин він робить один оберт, ця різниця складає близько ста кілометрів. Тому то не все у світі ідеально сферичне. Хм, а ви не задумувалися ще часом, чому ті ж самі планети, зорі і навіть далекі галактики обертаються? Якщо під цим відео набереться шістсот вподобайок, то ми детально розберемось і над цим питанням. А зараз продовжимо.
Окрім цього, планети не є ідеальними через низку факторів. Наприклад, форма Землі також змінюється з часом через зміщення тектонічних плит, в результаті чого виникають гори й долини, через метеорити, які утворюють кратери на поверхні, а також через гравітаційне тяжіння Місяця та Сонця, які провокують не тільки припливи і відпливи океанів, а й земної кори. До речі, саме через велику гравітацію нашої планети, яка і робить планету сферичною, гори на Землі не є такі високі, як, наприклад, на Марсі. Висота гори Олімп на Марсі складає двадцять шість кілометрів від його основи, а висота Евересту на Землі всього вісім тисяч вісімсот сорок дев'ять метрів. Через те, що гравітація Марсу майже у дві цілих сім десятих разів менша за земну, ми бачимо таку різницю. Гравітація Землі тисне на гори та руйнує їх, тому то більші гори за наш Еверест будуть швидко руйнуватись силою тяжіння Землі. А зараз перейдемо до іншої частини питання. Що станеться, якщо Земля стане кубом? Звичайно, з описаних вище причин наша планета не може набути форми куба і ніколи не могла цього зробити. Але давайте просто теоретично припустимо, що Земля набула форми правильного і майже ідеального куба. Логічно, що при цьому поверхня Землі буде розділена на шість граней, і здійснити навколосвітню подорож на такій планеті буде вже не так просто. Бідний Магеллан. Та неважливо. На кубічній Землі сила тяжіння буде найбільшою в центрі кожної з її граней, і тільки в центрах граней вона буде спрямована вертикально донизу. Тому чим далі людина віддалятиметься від центру грані, тим менша сила тяжіння діятиме на неї, але спрямована вона буде вже не строго їй під ноги, а трохи у бік, через що здаватиметься, що вона піднімається на високу гору, і чим далі від центру грані, тим крутішим здаватиметься підйом. Сам ландшафт уздовж країв грані був би скелястим та сухим, оскільки вся вода збиралася б у центрі кожної грані. Також атмосфера вздовж країв та вершинах Землі була б надто розріджена та непридатна для життя. На кожній із граней Землі в центрі був би великий океан, навколо якого була б тоненька область, придатна для життя. Далі від центру грані були б гори з розрідженою атмосферою. Клімат такої планети залежав би вже від того, як вона обертається навколо своєї осі, та як куб орієнтований щодо Сонця. Але сто відсотків життю б на такій планеті було б важко утворитись. А ви як думаєте? Пишіть в коментарях. Наприкінці хочу подякувати нашим патронам на інтернет-платформі PATREON та спонсорам на YouTube за фінансову підтримку нашого каналу. Якщо ви теж хочете допомогти каналу швидше розвиватись, то переходьте за посиланням в описі. Ну а на цьому у мене все. Не літайте до кубічних планет. Слава Україні!